Привіт-привіт! Сьогодні ми з вами будемо вивчати розміри. Великий, середній і маленький. Великі чобітки кладемо у велику коробку. От так. Середні чобітки кладемо у середнього розміру коробку. Ось так. А маленькі чобітки кладемо у маленького розміру коробку. Тепер покладемо лопати. Велику лопату у велику коробку, середню лопату у середню коробку і маленьку у маленьку коробку. Молодці! Тепер граблі. Великі граблі у велику коробку, середнього розміру граблі у середню коробку, найменші граблі у найменшу коробку. Тепер відеречка. Велике відеречко у велику коробку, середнє відеречко у середню коробку, а маленьке у маленьке. Тепер лієчки. Велику лійку у велику коробку, середню у середню, а маленьку, відповідно, у маленьку. Тепер нам потрібні ножиці. Великі ножиці кладемо у велику коробку, середні ножниці у середню коробку, а маленькі у маленьку. Тепер квіточки. Велику квіточку у велику коробку кладемо, середню квіточку у середню коробку кладемо, а маленьку кладемо у маленьку. Молодці! Набір для висадки квітів готовий! Па-па!